Господь добрий до нас, і ми маємо сьогодні прекрасну нагоду не просто посвяткувати, а я вірю, практикувати. Амінь. Бо можна святкувати як свято, яке колись відбулось. Давайте згадаємо, ось як було це колись, але якщо ми живемо спогадами, то ми вже зупинилися в розвитку, в житті. І якщо наше духовне життя – це спогади того, що колись відбулося там 30 років тому, ми щось втратили, ми десь по дорозі загубили Бога. Амінь. Тільки тоді, коли ми в свіжих відносинах з Богом, ми живемо сьогодні, практикуючи все, що написано в Слові Божому. Амінь. Господь добрий. І ви знаєте, я сьогодні <laughs> роздумував на те, що таке відбулося у День П'ятидесятниці. Знаєте, сьогодні ми живемо в такий час, дуже люди всі стурбовані одним питанням. Одне слово, яке всіх заставляє чоловіків тремтіти. В День П'ятидесятниці. Маленька передісторія. День П'ятидесятниці в ізраїльському народі – це був день початку жнив. Перший сніп пожинали і приносили перед Боже лице і віддавали подяку Богу, що почались жнива. І в той день Господь Духом Святим на землі почав велику мобілізацію людей для Божих жнив, щоби Царство Боже наповнювалося спасеними людьми. Скажіть амінь. Почалась мобілізація. Чому? Ісус каже до учнів: ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий і до краю землі. І до краю землі. І до краю землі. Це мобілізація. Дух Святий взяв, захопив, наповнив серця апостолів, учнів Ісуса Христа і направив їх від міста до міста, від села до села, з проповіді Євангелії так, що сьогодні в 2024 році, уже після того, сидить Церква Христова на Борщагівці з Київської області і продовжує те, що почав Дух Святий 2000 років назад. Амінь. І ми повинні це усвідомлювати, що Дух Святий – це не просто наш утішитель, це наш мобілізатор. Він не дасть спокою, якщо він в твоєму серці, він не дасть тобі спокою.
Він не дасть тобі спокою. Якщо ми будемо будувати з ним відносини, Він не дасть нам спокою. Він буде нас кликати, Він буде нас підіймати, Він буде нас вести на те покликання, в ту місію, яку Господь почав 2000 років назад. Бо Він сказав, ви приймете силу і будете свідками. Та сила, яку ми отримуємо, вона робить нас свідками Ісуса Христа. І ми повинні це розуміти, друзі, для чого нам потрібен Дух Святий, чому так важливо було нам сповнятися Святим Духом. І зараз ми будемо йти до молитви. І я хочу декілька порад дати або окреслити, що таке, або як відбувається хрещення, чому саме так відбувається хрещення Святим Духом. І ми повинні зрозуміти ось яку річ, що коли Бог хрестить в Дух Святий, бо слово хрещення – це слово занурення, тобто так само, як водне хрещення, яке ми переживаємо, це занурення в воду, то хрещення Духом Святим, можна сказати, це хрещення в Дух Святий. Це занурення в Дух Святий нас з вами, це, іншими словами, ще сповнення Святим Духом. Да? Для чого? Щоб Дух Святий міг керувати нашим життям. Щоб ми настільки були поглинені ним, переповнені і сповнені, щоби, як Ісус каже, той, хто вірувати в мене, буде, з нього потечуть ріки живої води. Амінь. І ось це сповнення нам потрібно переживати. Це сповнення, воно має щось змінити в нас. Це сповнення міняє наше життя, це сповнення, воно перемінює нас зсередини і діє назовні. Це не просто щось, що я просто переживаю тихенько сам вдома. Ні, це ріки, які течуть. Амінь. Це ріки. І якщо я живу християнським життям, і я вірю в хрещення Святим Духом і сповнення Святим Духом, але рік нема, засуха, то щось не так в моїх відносинах з Духом Святим. Амінь. Бо мають тікти ріки. Ісус сказав, якщо будуть вірити, ріки потечуть. Якщо будуть вірити, ріки потечуть. Має текти ріка. Ріка, яка зцілятиме, оживлятиме все навколо. Про це говорить пророк Єзекіїль в останніх розділах своєї книги. Про ріку живої води, яка зціляє, яка оживляє. І ось цей потік Бог поміщає в нас.
І цей потік починає взаємодіяти з нами. Дух Святий починає взаємодіяти з нами. В момент хрещення Святим Духом проявляється перший прояв, що ми називаємо ознака. Є таке поняття, як ознака хрещення. Ми, п'ятидесятники, віримо в хрещення Святим Духом з ознакою. Не просто, як є люди, які вірять, кажуть, ну, я пережив хрещення, коли не знаю, або це колись було, коли я водне хрещення приймав, різні є теології, і я розумію, що по-різному вчать люди. Але послухайте, є з 4 випадків, в діях апостолів є 4 випадки, де описується хрещення Святим Духом. В трьох із чотирьох описується про те, що і почали вони говорити іншими мовами, або ще й пророкувати. Тобто, ознакою або є видимим проявом того, що людина сповнилася Святим Духом, що вона була хрещена в Святий Дух, були інші мови і пророкування. Або інші дари, які потім вже пізніше виявлялися в житті церкви. Але основною, скажімо, такою маркером, можна сказати, тим, що проявлялось відразу, були мови. І я задавав собі питання, думаю, чому, Боже, чому саме мови? Чому не щось інше? Є дуже цікавий текст в пророка, в апостола Якова, він говорить такі слова. У 3 розділі 5 віршем він каже так: язик – це полум'я, він є осередком зла поміж частинами нашого тіла. Він оскверняє все тіло і спалює все наше буття. Сам же язик запалюється від пекельного вогню. Різноманітних звірів, птахів, плазунів, різні морські створіння людина може приборкати. І приборкала. Але жодна людина не може приборкати язик. Він є зло неутримне, повним смертельної отрути. Ним ми прославляємо Господа і Отця, і ним же проклинаємо людей, які створені за подобою Божою. Ті ж самі уста і благословляють, і проклинають, каже Яків. І він каже, людина, яка може свого язика приборкати, це досконала людина. Так ось що відбувається в момент хрещення Святим Духом? Оте, що людина не може приборкати. Оте, що запалюється від геєни, від пекельного вогню. Дух Святий приборкує і запалює своїм вогнем. Амінь. І якщо вогонь пекельний – це руйнівний, і він каже, він спалює наше буття, то вогонь Божий будує наше життя. Амінь. І тому апостол Павло каже до коринтян, він каже, людина, яка говорить іншими мовами, вона будує самого себе. Вона збудовує. Те, що вона починає проголошувати в дусі, розумом ми можемо набалакати стільки всього зайвого. Але Духом молячись, молячись мовами, ми точно молимося з волі Божої. Римлянам 8 розділ. Він каже, Дух заступається за нас зітханнями невимовними. Амінь. Тому молитва на мовах, чи ось цей прояв, він так важливий, щоб ми заговорили. Но не ми, а, можна сказати, ми під дією Духа Святого. Має відбутися момент, коли я дозволяю Духу Святому приборкати мого язика. Послухайте, це дуже важливо, щоб я дозволив. Якщо я дозволю йому приборкати мого язика, він в моє життя почне говорити волю Божу. Є інші тексти, які говорять про силу слів. Я не буду сьогодні туди звертатися, але ви знаєте їх багато різних текстів. Життя і смерть у владі язика і так далі. Да? Від слів своїх будеш виправданий чи засуджений. Наші слова мають величезну владу. І ось коли Дух Святий сходить в людину, він бере під владу язик. Але, дивіться, я часом зустрічаю людей, які бували на молитвах хрещення Духом, і вони кажуть так: ну, Боже, як тобі треба, то зроби. Ну, давай. І поза очікування, знаєте? Ну, починай. Нічого не відбулось, каже. Я чекав, нічого не відбулось. Послухайте, ми повинні прочитати уважно текст, який написаний в другому розділі Дій апостолів. Там написано, що вони всі сповнилися Духа, і друге, і тоді почали говорити мовами. Є люди, я впевнений, є люди в церкві, які говорять, але ніколи не були сповнені. Їм на вухо казали, та, повторяй за мною, повторяй, алілуя, алілуя, алілуя. І вони щось там алілуйкнули. І тепер вони думають, що вони сповнені. Але послухайте, учні не знали, що має відбутися. Вони сповнилися. І коли сповнилися, то ріка потекла. Амінь? Я вірю в те, що це щось, що має прийти зсередини. От уявім собі, ось я, ось моє серце, і ось Дух Святий наливається в мене. Має перетекти через край. Амінь? Через край має потікти. Це не просто щось зовнішнє, ні. Воно зсередини має потікти з мене через мої уста. Тому потрібно пережити наповнення Духом Святим. Амінь. Тому, коли ми будемо молитися, і це для всіх, хто хрещений в Дух Святий, хто ще ніколи цього не переживав, важлива річ, щоб нам переживати наповнення Святим Духом, а не просто говоріння на мовах. Чому іноді люди кажуть, ну, он він мовами говорив, а подиви, яке життя жив.
Тому що не наповнений. Розумієте? Він говорити може що завгодно. Якщо не було з внутрішнього, якщо він не живе в наповненні духом, тоді роздвоєне життя. За кафедрою одне, а будні інші. Розумієте? На служіннях молитовних галасаєм гарно, а в побутовому житті живемо грішним життям. Чому? Бо не сповнені. Сповнення Святим Духом приводить нас в стан Божого страху. Амінь. Написано, Ісая 11 розділ, почитайте з перших віршів, каже, він буде наповнений про Ісуса Христа духом премудрості, да, і так далі, і духом Божого страху. Той, хто наповнюється духом, то внутрі має мірило Божої святості, внутрішнє мірило. І тому нам важливо не просто сьогодні заговорити на мовах, послухайте, нам важливо сповнитись. Амінь. Що для цього треба робити? Апостол Павло, Ісус Христос каже так, пам'ятаєте перше, що Він каже? Хто прагне? Амінь? Хто прагне, йди до мене. У нас має бути спрага. Я чув, іноді в мене зустрічалися люди, які кажуть, ну ти знаєш, ну це не для мене. Я попробував, я щось нічого не зробив. Ну мене це, по-перше, трохи дратує, чесно скажу. Ну так, хоча подратування це погана штука, але мене такий святий гнів бере. Я кажу, тобто, Ісус каже, я вблагаю Отця. Я вблагаю Отця, щоб дав тобі утішителя. А ти такий умний стоїш і такий, Ісус, не утруждайся. Не утруждайся, не треба благати, я сам справлюсь. Як мінімум, це глупо, але ще це й гордо. Смирись під волю Божу і визнай її досконалою. Амінь. Нам всім потрібен Дух Святий. Нам всім потрібен Дух Святий. Без виключень. Бо якщо Ісус каже, я вблагаю, якщо Ісус каже, чекайте, не відлучайтесь від Єрусалиму, чекайте. Чекайте, не йдіть нікуди, поки не отримаєте. І тут ми такі 21 століття християни, та це все таке, ну, ми і так справимося, ми знаємо технології сьогодні і без цього можемо. Має бути спрага і усвідомлення, нам потрібен Дух Святий. І якщо ви не маєте цієї спраги, я скажу так, вас треба посолити істиною Божого Слова. Слово Боже – це дзеркало, в якому ви побачите всю свою безпорадність, всю свою бездарність, всю свою немічність без Духа Святого. Слово Боже приведе вас до тверезості. Слово Боже допоможе вам зрозуміти, що без Духа Святого ні дня, ні шагу не прожити. Амінь. Тому, якщо у вас нема спраги, читайте Боже Слово, занурюйтесь в Боже Слово, вивчайте тему Духа Святого. Що не так з вами, що не так з вашим мисленням, що ви можете жити без нього? Щось не так. Зазирніть у дзеркало Божого Слова, і воно просвітить всю вашу немічність. Друге.
Нам потрібна віра. Іноді люди намагаються заслужити. Я стільки разів молився за людей, які виходять наперед за молитву за хрещення Духом Святим, і вони кажуть, я не відчуваю, я не знаю, я недостойний, я, напевно, самий грішний, я недостойний. Послухайте, Слово Боже каже, що ми отримали, апостол Павло каже до Галатів, це одне хочу знати від вас. Чи ви прийняли Духа ділами закону, чи із проповіді про віру? Однозначно, із проповіді про віру. Це не питання, хто достойніший, це питання в тому, що ми приймаємо це як подарунок від Ісуса Христа. Звісно, що якщо ти в гріху і ти під осудом, то треба покаятися. Амінь? Треба визнати свій гріх. Треба очистити спочатку посудину, в яку щось наливати, треба що зробити? Ви будете з брудного стакана пити? Я не хочу. Амінь. Так само і наші серця мають бути очищені кров'ю Христа. Коли ми розкаємося в своїх гріхах. Тому якщо ми маємо якийсь гріх, треба щире розкаяння, щире покаяння і віра, що ми оправдані кров'ю Ісуса Христа. Амінь. Це дасть нам силу прийняти, друзі. Силу прийняти. І не дозвольте дияволу всівати ваше серце страх. Починаються страхи. Людина відчуває, що починає говорити якоюсь чи якісь слова незрозумілі, і починає боятися. Ой, я не знаю, а вдруг це не те. Послухайте, ясно і чітко написано. Ісус каже, якщо ви вмієте добрі дари давати своїм дітям, тим більше Отець ваш Небесний. Амінь. Бог дає те, що ми просимо. Ти у Бога просиш чи у брата? Якщо ти просиш у брата, у якогось помазаника так званого, ну не знаю. Но якщо ти просиш у Отця, то Отець дає Духа Святого. Амінь. Тому ніяких сумнівів, не дозволь ворогу посіяти сумнів в твоє серце, ніби ти, ну не знаю, щось я говорив, може це від себе. Послухай, якщо ти відчуваєш наповнення ось тут, відчуваєш, що щось наповнило, і воно з тебе виливається в мови, пророкування, пісню, не знаю, все що, дозволь цьому тікти. Амінь. Дозволь Духу Святому через тебе діяти. Ви знаєте, це схоже, як от є такий процес приборкання коней, знаєте. Кінь норовистий бігає, ганяє, а терпеливий наїзник чекає, поки він виганяється. І він вибігався, видохся, і вже такий, знаєте. І тоді лагідно наїзник сідає на нього і тихенько пішов. Отак іноді буває з нами, християнами. Нам потрібно покоритися Духу Святому. Він лагідний, він ніколи силою тебе не буде ламати. Поки ти будеш стояти такий весь, він не вирветься ніколи в твоє життя. Він чекає твого запрошення, коли ти кажеш, я дозволяю. Амінь. Я дозволяю. І останнє, друзі.
Апостол Павло каже в Єфесян 5 розділ. І не впивайтеся вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтесь духом, розмовляючи між собою псалмами, і гімнами, і піснями духовними, співаючи і граючи в серці своєму для Господа, дякуючи завжди за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, корячись один одному в Христовім страху. Він каже, наповнюйтесь Духом, наповнюйтесь, дозвольте Духу Святому вас наповняти. Яким чином? Ідіть в хвалі до Бога. Ідіть в хвалі, розмовляйте між собою псалмами, гімнами, піснями духовними, співаючи і граючи в серці своєму для Господа. І дякуючи завжди за все Богові Отцеві. Подяка, хвала, що вона робить з нашим серцем? Один проповідник, якому я довіряю, бо він дійсно науковець, християнин, має там ступені всякі, він каже, в грецькій мові оце слово «наповнюйтесь» – це не слово, яке можна сказати «начерпайте». Знаєте, в нас іноді буває, ми хочемо начерпати або включити насос духовний. Не працює, ми такі, ось щас ми нажмемо, во, давай, поднажмем. Ні. Ми не накачаємо Духа Святого. Ми не забурюємося в скважини. Ми стоїмо ось так, друзі, і чекаємо. Наші посудини приготовлені. Наші серця омиті кров'ю Христа. І вся наша увага до Його престолу, до великого і славного Ісуса, який виливає на нас Святого Духа. А наше діло підставити своє серце під цей потік. Амінь. Ми його не начерпаємо. Ми не можемо це спровокувати. Ми чесно скажу, ми тут безсилі. Ми тільки одне можемо зробити – серце своє готувати. І те, що допомагає нам приготувати наше серце, це хвала і поклоніння. Так говорить тут Павло. Наша хвала і поклоніння. Перше – це освячення, очищення, це тверда віра. А далі, коли наше серце захоплюється ним, його величчю, і коли зараз ми будемо молитися, знаєте, нехай нікого тут не буде. Нехай твоя увага буде не до братів, які моляться. Нехай твоя увага буде до неба, яке виливає цю воду. Амінь. І коли ми серцем своїм линемо до Нього, в хвалі прославляємо Його, поклоняємось Йому, то ріка тіче. І ми готові, ми приймаємо цей потік в своє серце. Головне, щоби наповнитися. І як ми наповнимося, ріки потічуть. Амінь. Це дуже просто, друзі. Хай, знаєте, Ісус каже, хто не умолиться, як дитя, не побачить Божого царства. І я вам скажу ось яку річ. Недавно буквально я зрозумів.
Ми думаємо так, що ніби Царство Боже, це воно десь там в небесах буде. Але Ісус каже, Царство Боже посеред вас. Так ось, якщо ти не умалишся як дитя і не прийдеш зараз до Господа як дитина, довіряючи на 100%, слухаючись Його на 100%, якщо так, ти не побачиш Царство Боже. І ти підеш звідси і скажеш, ну, щось таке, молились за мене, нічого не поняв. Тому що ти не умалився як дитя. Той, хто умаляється як дитя, як дитя приходить до тата, підіймає ручки. Я так заохочу тих, хто виходить на молитву, я кажу, послухай, закрий очі. Підійми руки, як дитина підіймає руки до тата небесного. Підійми, скажи, тату, я прийшов, я чекав, я прагну. І Слово Боже каже, Він точно подасть Духа Святого тим, хто просить. Амінь. Точно подасть. Він не подасть тобі камінь. Він не подасть тобі змію. Він вилє в твоє серце Святого Духа, щоби тебе вести потужно в Царстві Божому. Амінь. Давайте ми зараз підемо в молитві, друзі. Підіймімось на наші ноги і давайте зараз просто разом почнемо молитися, церква. Хто сповнений Святим Духом, хто хрещений в Святий Дух, моліться, послухайте, так важлива ось ця атмосфера поклоніння, шанування Бога. Так важлива ця атмосфера молитви, коли церква молиться, коли церква навколо не озирається, не дивиться, знаєте, не рахує там, скільки вже хрестилося, а церква просто молиться невпинною молитвою, як це було в часи апостолів, до потрясіння землі. Амінь. Хай Бог благословить нас, друзі. А хто бажає, щоб за нього помолилися, можливо, ви ніколи не переживали хрещення в Дух Святий. Прийдіть сюди, ми помолимось з вами. Якщо ви колись переживали, але десь ви маєте якийсь сумнів. Я часом зустрічав людей, які кажуть, я не знаю, я сумніваюся, що то було, я не впевнений. Послухай, Павло каже, нема проблем, сповняйся Святим Духом. Знов і знов сповняйся Святим Духом. Це не одноразова акція, це не одноразова дія, це щоденне життя, життя сповненості Святого Духа. Тому якщо ти хочеш обновитися в цьому, якщо ти хочеш відродити щось в собі, якщо твоє джерело, воно засохло, там забито суєтою якоюсь, можливо, твоя життєва дорога була складна, і ти десь в якийсь час взагалі перестав молитися мовами, ти перестав сповнятись Духом, сьогодні ти хочеш оновлення, приходь також, ми будемо молитися разом з тобою. Ми, як Церква Христова, будемо сьогодні в поклонінні йти перед Боже лице і молитися з кожним і за кожного в ім'я Ісуса Христа, як нам заповів Господь. Тому, будь ласка, хто бажає, підійдіть сюди, не соромтеся, ми будемо молитися. Почнемо з молитви, послухайте, ми почнемо з молитви, ми будемо молитися, ми будемо ходатайствувати за вас. Якщо ви відчуваєте, що вас щось тяготить, є якийсь тягар, сумнів, страх, почуття вини, Поговоріть з кимось зі служителів. Зараз підходьте сюди, не соромтесь, підходьте сюди, підходьте, підходьте. Дивіться, є служителі, пастори, вони з вами поговорять. Якщо ви відчуваєте, що якийсь сумнів, чи якийсь тягар гріха вас тисне, не соромтеся, скажіть, послухайте, я відчуваю тягар, я хочу звільнитися, сумніви, гріх якийсь мене пригнічує, хочу покаятися. Прямо тут визнайте це перед Господом, залишіть цей гріх і йдіть вільними. Амінь. Не соромтесь. І зосередьтеся зараз на Ісусі Христі. Підіть до Нього в молитві, просіть. І Ісус каже, хто просить у Отця, то Він подасть Духа Святого. Хто просить, не хто мовчить. Є люди, які мовчать, приходять, мовчки стоять. Я кажу, ти так нічого не отримаєш. Якщо ти мовчиш, ти нічого не отримаєш. Ти нічого не отримаєш мовчки. Ти отримаєш, коли ти будеш просити. І отримаєш, коли будеш робити те, що каже Павло. Він каже, дякуйте, прославляйте Бога, співайте гімни, співайте пісні, поклоняйтесь Господу. Нехай в хвалі наше серце наблизиться до Господа, а Він наповнить. Він той, хто зливає Дух Святой. Не люди, не пастори, не служителі, не помазанці. Ісус Господь той, хто хрестить в Дух Святий. Амінь. Ісус Господь. Друзі, давайте молитися. Служителі, я прошу, хто є на цьому місці, пастори, будь ласка, підійдіть сюди. Дорогі брати, пастори, багато людей. Давайте, підійдіть, щоб я не називав поіменно, браття дорогі. Прошу, в ім'я Ісуса, вийдіть сюди, браття, вийдіть, пастори, моліться. Алелуя, рела гасена харевой, елла марасе галерорт, піра машіра халагера лавостандере, оромосоколорія.